Слава Україні! Армія Росії атакувала Україну двома балістичними ракетами та 50 безпілотниками. Незаконні схеми для ухилянтів по Україні тривають обшуки. У Старокостянтинові затримали 31-річну наркодилерку з кримінальним минулим. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Вночі противник застосував дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також атакував 50 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Наразі підтверджено збиття 33 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. 9 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Ще один БПЛА вийшов з повітряного простору України в напрямку Румунії. На Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони збили три ворожих БПЛА типу «Шахед». Місця падіння уламків встановлюються. Наразі звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зафіксовано влучання ворожих ударних безпілотників у підприємства на Одещині. Також внаслідок падіння збитих ворожих БПЛА пошкоджено будівлі установ приватного підприємства та домогосподарства на Харківщині, Черкащині та Київщині. Незаконні схеми для ухилянтів. У 19 регіонах України тривають понад 200 обшуків у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаних. Про це повідомляє Національна поліція. Перевіряють шахрайства, підробки документів, несанкціоноване втручання у роботу електронних реєстрів та підкуп службових осіб. Подробиці масштабного рейду обіцяють по завершенні слідства. У Старокостянтинові затримали 31-річну наркодилерку з кримінальним минулим. Працівники поліції зафіксували декілька фактів збуту фігуранткою синтетичних наркотиків PVP. Порушницею виявилась місцева жителька, яка раніше вже притягувалась до кримінальної відповідальності за аналогічний злочин. Зловмисниця продавала наркотики з рук в руки прямо в під'їзді свого будинку. Правоохоронці затримали її під час чергової передачі. Слідчі оголосили 31-річній жінці підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. На період досудового розслідування суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Хмельницькому апеляційний суд посилив покарання водієві, який у стані сп'яніння спричинив ДТП, внаслідок якої загинув п'ятирічний хлопчик. Нагадаємо, дорожньо-транспортна пригода сталася 28 серпня 2023 року близько 21-ї години по вулиці Заболотного. 25-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Опель», допустив наїзд на п'ятирічного хлопчика. Внаслідок аварії дитина отримала важкі тілесні ушкодження та була госпіталізована до реанімаційного відділення Хмельницької міської дитячої лікарні. На жаль, медикам не вдалося врятувати життя хлопчика. За декілька днів він помер. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Працівники поліції затримали зловмисника навесні 2024 року. Хмельницький міськрайонний суд засудив водія до 5,5 років ув'язнення. Та після розгляду апеляційної скарги судді збільшили термін ув'язнення на рік, а також на 8 років заборонили водієві керувати транспортними засобами. На викладання захисту України у школах Хмельниччини виділили понад 70 мільйонів гривень. Йдеться про основи національної безпеки й оборони, стрілецької підготовки, орієнтування на місцевості, домедичну допомогу, військові технології, озброєння, основи взаємодії в бою, інформаційну війну та інше. Для викладання цього предмету на Хмельниччині затверджено 34 осередки. На їх облаштування виділено 70 мільйонів 906 тисяч 200 гривень освітньої субвенції. Про це стало відомо зі звіту Департаменту освіти та науки Хмельницької ОВА, опублікованому на офіційному сайті. За ці кошти, як зазначається, для новостворених осередків в закладах освіти заплановано придбати 29 інтерактивних лазерних тирів, 19 пневматичних стрілецьких тирів та 8 комплектів лазертаг. У Хмельницькому призупинили водопостачання до 15-ї години вулиці Вокзальної, будинки 134 та 144, а також частково вулиці Кармалюка, проїзду Панаса Мирного, вулиці Панаса Мирного, будинку 24. Орієнтовний термін завершення цих робіт – 17:00. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського та слідкуйте за головними подіями країни та світу. До зустрічі в ефірі.